Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні ми з вами продовжуємо наш проект «Біологія людини» і будемо розбирати матеріал стосовно обміну речовин. Ми вже розглянули травну систему, ми вже дійсно знаємо, що це відкрита система, вона вимагає надходження поживних речовин з продуктами харчування до нашого організму. Але як уже замкнути потім цей процес надходження, використання, виведення, ось тут нам треба буде ще трошки зупинитися на цих процесах. Отже, обмін речовин. Другий термін, який можна використовувати, звичайно, це метаболізм. І обмін речовин між біологічною системою і навколишнім середовищем – це одна з найголовніших основних характеристик живого. Складається обмін речовин з двох процесів. Але це вже ми, люди, придумали, що е, обмін речовин або метаболізм, е, він складається <clears throat> з таких двох процесів, як анаболізм і катаболізм. Ми спеціально розділили його на дві складові, щоб можна було більш детально їх вивчити. А насправді один без другого процесу просто неможливо здійснити. Анаболізм неможливий без катаболізму, катаболізм неможливий без анаболізму. Сьогодні ми будемо це з вами теж підкреслювати. Отже, пластичний обмін або анаболізм, так, він буде надавати для реакцій як енергетичних, так і синтетичних ось тут речовини, так, от, і при розщепленні цих речовин ми отримуємо енергію при окисненні цих речовин, а ми можемо отримувати і власні, власні уже полімерні сполуки, і не лише полімерні, такі як жири, із тих продуктів, які ми отримали саме із, при надходженні цих речовин до нашого організму. Отже, до організму людини надходять поживні речовини.
Після перетворень, які ми з вами розбирали, а ці перетворення здійснюються в травній системі, починаючи ротова порожнина, шлунок, тонка, тонка кишка, і там відбуваються ось ці процеси, процеси перетворення, процеси розщеплення до, до таких речовин, які потім в тонкому кишковику зможуть ще що зробити? Всмоктатися, перейти з порожнини кишки до крові. І це що буде? Ми з вами розбирали, це обов'язково це буде і глюкоза, і амінокислоти, а до лімфатичного капіляру буде потрапляти жири. І потім з кров'ю ці сполуки будуть направлятися до капілярів, і з капілярів вони будуть потрапляти до тканинної рідини, і потім вони будуть потрапляти до кожної клітини. І далі в кожній клітині мають відбутися процеси синтезу власних органічних речовин, і вони мають забезпечувати процеси життєдіяльності. Ось всі ці процеси і будуть складати асиміляцію або анаболізм. І, звичайно, анаболітичні процеси – невід'ємна складова метаболізму. Але асиміляційні процеси, вони вимагають для свого здійснення затрат енергії. Ми вже казали і зазначали на інших зустрічах з вами, може з іншими слухачами, але ми можемо вам порекомендувати ще і продивитися матеріал, присвячений біосинтезу білку. І там ми зазначали, що на утворення лише одного пептидного зв'язку між двома амінокислотами витрачається чотири молекули А Т Ф. Тобто це високоенергетичні процеси. Синтетичні процеси вимагають багато енергії, задіюється багато молекул А Т Ф. І енергію для анаболітичних цих процесів створюють катаболітичні процеси, основною ознакою яких є саме окислення органічних речовин. На клітинному рівні окислення органічних сполук розпочинається у цитозолі клітин, а завершується у мітохондріях. Спряження окислювальних процесів з процесами фосфорилювання А Д Ф, тобто треба утворити з А Д Ф і фосфату необхідну кількість молекул А Т Ф. І саме аденозин, трифосфорна кислота або А Т Ф – це універсальне джерело, яке постачає енергію як анаболітичні процеси, так і усі інші процеси життєдіяльності.
Це буде характеристика катаболізму. Нам треба з вами, ось тут на схемі добре видно, що анаболізм, він, він обов'язково має бути зав'язаний, пов'язаний з катаболізмом, тому що ось ці всі процеси синтезу, вони будуть вимагати хімічної енергії. В той же час для катаболітичних, для катаболітичних реакцій необхідні ті органічні речовини, окислюючи яких ми отримуємо хімічну енергію. Отже, початковим етапом обміну речовин є перетворення поживних речовин у кишково-шлунковому тракті, внаслідок яких складні сполуки розщеплюються на простіші. Шлунково-кишкового тракту, ще раз повторюю, вони всмоктуються у кров та лімфу і далі транспортуються до різних тканин і клітин, до кожної клітинки, де і відбувається їх використання в анаболітичних та катаболітичних процесах. Ось тут на схемі ми це добре бачимо. Поживні речовини, метаболіти, ми маємо утворення кінцевих продуктів, продуктів розпаду до С О два, до, до води, утворюється сечовина при розкладанні деяких продуктів і виведення з організмів уже нарешті кінцевих. Можна отримувати ще і енергію, ми знаємо яким чином, і забезпечується енергія функціональну активність організму. Плюс енергія, вона ось тут теж бере участь, вона забезпечує синтез структурно-функціональних компонентів клітини. Ну, а кінцеві продукти обміну з організму людини видаляються різними органами. Якщо не перетравлені рештки їжі через пряму кишку та анальний отвір, сеча через органу, органи видільної системи. Крім того, деякі продукти обміну можуть видалятися з потом через шкіру чи через органи дихальної системи. І тут ми з вами добре-добре бачимо, ось тут і легені показані, ми видихаємо С О два і частково може туди потрапляти аміак. Ось ми бачимо нирки, і через нирки будуть видалятися продукти в основному обміну білків, та ж сама сечовина. Жовч, з жовчю печінки, мож, яка виробляється печінкою, теж можуть деякі продукти обміну речовин видалятися, але вони будуть потрапляти все одно до травної системи і далі видаляються з організму. І плюс ось тут от є ще одна частина цього рисуночка – це шкіра. І ось тут потова залозка, яка відкривається на поверхню шкіри, і з потом теж відбувається видалення продуктів метаболізму. Отже, в організмі людини безперервно відбуваються водний, сольовий, білковий, жировий і вуглеводний обміни. Співвідношення кількості енергії, що надходить з їжею, і енергії, що витрачаються організмом, називаються енергетичним балансом. Кількість їжі, що споживається, повинна відповідати кількості енергії, яка витрачається для того, щоб підтримувати що? Здоров'я організму, для того, щоб не розвивалися ніякі відхилення функціонування органів і систем. Отже, білковий обмін. Білки потрапляють в організм людини з їжею як тваринного, так і рослинного походження. Між іншим, білки тваринного походження засвоюються десь на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, тоді як рослинного десь до вісімдесяти відсотків максимум. Білки складаються, ми знаємо це з вами, з залишків амінокислот. Причому амінокислоти у нас в організмі можуть синтезуватись, це так звані замінні амінокислоти, і є амінокислоти, які людина може отримати лише з їжею, це так звані незамінні амінокислоти. Саме незамінні амінокислоти людина отримає з білками тваринного походження. Що стосується білків рослинного походження, то вони бідні саме на незамінні для людини амінокислоти, або вони навіть можуть не мати ці окремі амінокислоти в складі тих білків рослини. Так? Ось ми бачимо тут незамінні амінокислоти. Серед незамінних амінокислот аргінін, гістидин, ізолейцин, лізин, цистин, лейцин, треонін, триптофан і фенілаланін. Тобто половина, половина цих амінокислот практично замінні, половина незамінні. Білки в організмі людини не накопичуються, вони мають бути розкладені на амінокислоти, брати участь в процесах біосинтезу білків у власних клітинах. Тобто ми розкладаємо в, в травній системі білки з їжі на амінокислоти, амінокислоти в кров і далі потрапляють до клітин. А в клітинах вони, із цих амінокислот будуть синтезуватися власні білки. Ну і, звичайно, ще раз повторюю, що ці амінокислоти, вони е, о, мають перейти з порожнини кишки до кровоносних капілярів.
Однак білки і частина амінокислот окислюються з вивільненням енергії, тобто вони теж можуть використовуватися як субстрати для того, щоб в організмі, в клітинах можна було отримати А Т Ф. При цьому утворюється аміак, інші продукти обміну білків. Більшість з них, потрапляючи до печінки, знешкоджуються. Кінцеві продукти обміну білків виводяться з організму людини через органи сечовидільної та травної систем або за допомогою дихальної системи у вигляді аміака, або через шкіру, це в складі поту знаходиться ще і міститься сечовина. Перейдемо до вуглеводного обміну. Вуглеводи надходять в організм людини переважно з продуктами рослинного походження і кондитерськими виробами. У ротовій, уже у ротовій порожнині, пам'ятаємо, там є амілаза і мальтаза в складі слини, і в тонкому кишечнику там є карбоангідрази найрізноманітніші вже в складі панкреатину, в складі кишкового соку. І там відбувається розщеплення, розщеплення крохмалю, глікогену, дисахаридів, крохмалю, глікогену до дисахаридів та моносахаридів. Зокрема, найголовніший моносахарид, який функціонує в нашому організмі, це глюкоза. У ворсинках тонкої кишки глюкоза всмоктується, переходить до крові, до кровоносного капіляру. А ну а далі з кров'ю і тканинною рідиною транспортується до клітин. Але в клітинах переважна кількість глюкози окислюється у, саме у катаболітичних реакціях з вивільненням енергії, а частина глюкози використовується для утворення запасу вуглеводів у вигляді глікогену. Глікоген, де він буде переважно синтезуватися, в яких клітинах, в яких органах? Це в клітинах печінки та скелетних м'язів. Однак, коли концентрація глюкози в крові буде зменшуватись нижче критичної, глікоген може розщеплюватися до глюкози, яка надходить до крові. Якщо вуглеводи надходять до організму у надлишкових кількостях, то глюкоза може не лише, з глюкози можуть формуватися ось ці, формуватися глікоген, але можуть ці надлишки глюкози ще і перетворюватися на жири. В умовах недостатнього споживання вуглеводів вони можуть утворюватись із продуктів розщеплення жирів або навіть білків.
Жири, вони будуть надходити до організму людини переважно з їжею тваринного походження, жирним м'ясом, салом, молоком тощо, а також з продуктами рослинного походження. Про це ми з вами не забуваємо. Насамперед це будуть олії, кукурудзяна, соняшникова, оливкова. Розщеплення жирів до гліцерину та жирних кислот в організмі дорослої людини здійснюється практично лише у тонкому кишечнику, тому що потрібно що здійснити ще і процес емульгування жирів, а для цього потрібна жовч, а жовч вона виробляється печінкою, але далі потрапляє саме до дванадцятипалої кишки. І тому, звичайно, буде це розщеплення здійснюватися і в тонкому кишковику, і далі, далі з гліцерину і жирних кислот в клітинах ворсинки, ворсинки тонкого кишковика відбувається синтез жирів, і далі вже вони потрапляють до лімфатичного капіляра. З кров'ю і тканинною рідиною жири транспортуються до клітин. В клітинах вони використовуються, звичайно, як у катаболітичних реакціях для отримання енергії. Якщо спостерігається таке надлишкове надходження жирів, то вони можуть відкладатися. На жаль, ми знаємо це, що вони можуть бути відкладені у підшкірній жировій клітковині, в сальнику, які відіграють, між іншим, ну, так, роль депо жирів в нашому організмі. За недостатністю надходження жирів до організму вони можуть синтезуватись з продуктів розщеплення вуглеводів. Тобто ось цей обмін жирів і вуглеводів, вони дуже так, вони надзвичайно пов'язані. Якщо в організмі спостерігається надлишок цих сполук, так, значить вони вже можуть таким чином розподілятися. Якщо багато вуглеводів, можна переводити в жири. Якщо багато жирів, то а вуглеводів недостатньо, то жири мож, можуть дещо компенсувати брак вуглеводів. Це тісний зв'язок між обміном речовин спостерігається. Повне розщеплення жирів супроводжується утворенням вуглекислого газу та води, які виводяться з організму. Крім того, вода, що утворилась при повному окисленні жирів, може використовуватися клітиною у різних реакціях обміну речовин. Це так, це таке внутрішнє джерело води, яке спостерігається при повному окисленні жирів в наших клітинах.
Вода та мінеральні солі надходять в організм людини разом з їжею, а також під час пиття. Деяка кількість води утворюється в організмі під час повного окислення жирів. Тобто ми бачимо, що це так звана метаболічна вода. Так? Більша частина води в організмі не зазнає хімічних перетворень, виконує функції насамперед чого? Середовища для протікання біохімічних процесів. Незначна кількість води, вона знаходиться у зв'язаному з іншими сполуками стані, наприклад, з білками. Утворюються такі сольватні оболонки в клітині, які оточують білки для того, щоб білки не злипалися одне з одною. Тобто ось ці така, такі уже роз'єднання білків і надання їм можливості виконувати свої функції, вони теж пов'язані з, таким, з водою, яка знаходиться у зв'язаному стані з ними. Організм людини щоденно витрачає біля двох-двох з половиною літрів води. Вона виводиться з неперетравленими рештками їжі, сечею, потім випаровується з поверхні дихальних шляхів тощо. Тому приблизно таку саму кількість води людині необхідно споживати кожної доби. Людина реагує на недостатність надходження води до організму завдяки відчуттю спраги. Останнє виникає при збудженні центру спраги, яке міститься в гіпоталамусі. Людина без води гине за п'ять-сім днів. Втрата, послухайте, втрата двадцять відсотків води від маси тіла вважається смертельною. Сольовий обмін він тісно поєднаний з водним. І е, людині для обміну речовин потрібні макро- і мікроелементи. Такий відомий макроелемент, як кальцій, є дуже важливим для таких процесів, як скорочення м'язів, зсідання крові. Солі кальцію входять до складу міжклітинної речовини кістки. Між іншим, кальцій вважається ще і внутрішньоклітинним регулятором багатьох процесів. Тобто, кажуть, кальцій, кальцій, кальцій. Дійсно, кальцій має надзвичайний такий список важливих функцій. Але не менш важливими функціями в організмі можна охарактеризувати ще і катіони калію та натрію. Вони забезпечують функціонування збудливих тканин, а збудливими тканинами є насамперед це нервова тканина і м'язова тканина.
Залізо. Чи потрібно залізо нам в організмі? Справа в тому, що <laughs> залізо входить до складу гемоглобіну. Це один з основних білків для переносу кисню. А от. Інакше і міститься туди, міститься в еритроцитах. Кожен еритроцит містить цей гемоглобін, і він переносить, є переносником кисню. С О два лише невели-, незначна кількість переноситься гемоглобіном. Але все одно гемоглобі-, без гемоглобіну не відбудеться перетворення, перетворення С О два на солі бікарбонати. Тобто ось ці функції, вони виконуються гемоглобіном, а без заліза гемоглобіна не буде. Хлор є компонентом хлористоводневої кислоти або соляної кислоти, наявність якої в шлунку є умовою для функціонування основного ферменту. Ми казали з вами, що пепсин, пепсин не одразу синтезується і виводиться до порожнини шлунка, а е, виробляється, виробляється цими секреторними клітинами пепсин, е, пепсиноген, пепсиноген, тобто попередник активного пепсину. А щоб з пепсиногена зробити активний пепсин, необхідне е, кисле середовище. Воно створюється за рахунок цієї соляної кислоти. Так що дуже важлива, дуже важливий такий елемент хімічний для функціонування нашого організму. Підтримання необхідної кількості солей, катіонів, аніонів, звичайно, буде регулюватися як нервовою, так і гуморальною системою. Отже, якщо подивитися на схему, то регуляція обміну речовин дійсно вона буде здійснюватися за допомогою нервових центрів, які розташовані насамперед, насамперед в проміжному мозку. Ну і гуморальна регуляція може здійснюватися як за допомогою гормонів біологічно активних речовин, які виробляються залозами внутрішньої секреції, так і за допомогою вітамінів. Отже, тепер нам треба з вами познайомитися з основним обміном. От що таке основний обмін? Коли людина перебуває у стані спокою, тобто не рухається, не живиться, не виконує роботу, в її організмі відбувається основний обмін. Все одно ж треба підтримувати життєдіяльність, навіть якщо ми не будемо виконувати ніякої роботи. Да?
І ось цим показником основного обміну є кількість тепла, яку людина виділяє за добу через шкіру, органи дихальної, травної та сечовидільної систем при кімнатній температурі, тобто від вісімнадцяти до двадцяти градусів. За таких умов енергія витрачається лише на забезпечення роботи внутрішніх органів, клітинні, метаболічні процеси, робота серця, дихальні рухи тощо. Інтенсивність цього основного обміну залежить від різних факторів – статі, віку, функціонального стану організму і так далі. У здорової дорослої людини, от є навіть, можна виміряти цей основний обмін, у здорової дорослої людини масою тіла до сімдесяти кілограмів показник основного обміну дорівнює близько тисяча шістсот шістдесят — тисяча сімсот кілокалорій на добу. Зниження або підвищення цього показника свідчить уже про порушення обміну речовин. Відношення величини основного обміну до поверхні тіла досить стале для людей і багатьох тварин і є важливим показником інтенсивності обмінних процесів. Під час будь-якої роботи виділення тепла зростає. Що важче фізична робота, то більше енергії, звичайно, буде витрачати людина. Ну от якщо школярі в віці чотирнадцять-п'ятнадцять років, вони витрачають близько двох тисяч кілокалорій за добу. Робітники різних професій на механізованих виробництвах три тисячі – чотири тисячі кілокалорій. А от робітники, які зайняті важкою фізичною працею, до п'яти тисяч кілокалорій, і навіть може бути більше. От витрати енергії і як їх можна відновлювати. Витрати енергії компенсуються, звичайно, чим? Їжею. Під час окислення одного граму жиру виділяється дев'ять і три десятих кілокалорії тепла. один кілограм, один грам білків і один грам вуглеводів десь близько чотири і одна десята кілокалорія, майже однакова кількість. Знаючи енергетичну цінність харчових продуктів, можна розрахувати, яку кількість їжі треба спожити людині, щоб поповнити витрати енергії. Складаючи цей харчовий раціон, необхідно враховувати повноцінність білків. Про що я кажу? Про замінність і незамінність амінокислот, які складають ці білки. На підставі даних про склад білків, жирів, їх калорійність, а також витрат енергії в процесі життєдіяльності, складаються норми харчування та харчові раціони. І залежно від професії та роду занять людині, на добу потрібно вісімдесят-сто грамів білків, білків, з них сорок-п'ятдесят – це мають бути тваринні білки сорок-п'ятдесят грамів, сімдесят-сто грамів жиру, в тому числі тридцять-шістдесят грамів тваринного жиру, і близько п'ятсот грам вуглеводів. Отже, ось ці витрати і потреби енергії, вони будуть ще залежати, ще раз підкреслюю, від чого залежить фізіологічна потреба організму здорової людини в харчових речовинах і енергії. Залежить від статі, залежить від віку, від маси тіла, від індивідуальних звичок в харчуванні теж залежить. Кліматогеографічні умови, ну дивлячись, де живуть, чи живуть в екваторіальній Африці, чи десь на півночі, теж будуть, буде залежати. Рівень енерговитрат і, звичайно, професія, чим людина займається, і національні особливості в харчуванні. А ми знаємо, наскільки наша українська кулінарія, вона задовольняє всі-всі-всі потреби, вона надзвичайно, наша кухня українська смачна. Отже, ми завершуємо сьогодні нашу роботу і е, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, під'єднуйтесь, приєднуйтесь до нашого проєкту «Біологія людини» і е, нехай вам щастить. До побачення.